Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. На засіданні комісії присутні 4 члени комісії, що дозволяє розпочати роботу бюджетної комісії. На порядок денний виноситься три питання, на розгляд три питання. Про внесення змін до бюджету на 24 рік, про виконання бюджету Печеніжинської територіальної громади на 24 рік та внесення змін до бюджету на 25 рік. У вас цей порядок денний є на руках, чи у когось є зауваження, пропозиції щодо порядку денного, доповнення? Якщо нема доповнень, то і пропозицій, то ставлю на голосування даний порядок денний. Хто підтримує даний порядок денний? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідач начальник фінансового відділу Досінчук Василь Іванович.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 24 рік. Даним проектом передбачається затвердження сесією протоколів рішень бюджетної комісії. Тобто це ті ж самі протоколи, які ми приймали в кінці року, приймали обласні кошти, а також вносили зміни в межах одного головного розпорядника коштів. Але бюджетним кодексом, а також рішенням Ради про бюджет територіальної громади на 24 рік передбачено затвердження сесією даних протоколів. Тому такий порядок, і ми зобов'язані його винести на рішення Ради.
Так, даний проект рішення всіх на руках, всі ознайомлені з проектом рішення, в кого є які зауваження? Якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення. Хто підтримує даний проект рішення? Одноголосно дякую. Тобто комісія погоджує даний проект рішення і рекомендує на розгляд пленарного засідання сесії Печеніжинської селищної ради. Друге питання. Про виконання бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідач Досінчук Василь Іванович.
На ваш розгляд виноситься проект рішення щодо виконання бюджету Печеніжинської територіальної громади за 24 рік. Протягом 2024 року загальна сума надходжень до доходів загального і спеціального фондів без урахування надходжень негрошовій формі, але з урахуванням трансфертів склала 150 мільйонів 100 тисяч, при уточненому плані 145 мільйонів 260 тисяч.
Тобто перевиконання склало 6,5 мільйонів. Ну, це рішення у вас є всіх присутніх на руках, тільки хочу зазначити, що видаткову частину ну, по запланованих видатках виконано на 95%, тобто була економія коштів. Разом з тим жодної дебіторської, кредиторської заборгованості немає. Ну, за виключенням авансових платежів по газу, бо така структура оплати. Тобто рік завершили без заборгованостей і перевиконання бюджету складає 13,5 мільйонів. Коротенько все. Якщо б якісь були запитання, слухаю.
У когось є запитання? Роз'яснення, може є потреба у роз'ясненнях певних статтів. Добре, тоді ставлю на голосування про виконання бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади за 2024 рік. Хто підтримує даний проект рішення? Одноголосно, дякую. Переходимо до третього питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Досінчук Василь Іванович.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про виконання бюджету про внесення змін до бюджету на 2025 рік. Ну, дане рішення знаходиться у вас на руках, але ви всі ознайомлені, тому що було роздано ще до проведення засідання бюджетної комісії, але коротенько його охарактеризую. Першим пунктом ми затверджуємо протокол бюджетної комісії, тобто прийняття коштів з державного бюджету в сумі 3 мільйона 58 тисяч гривень на доплати вчителям у розмірі 1300 і потім підвищення доплати 2600, 100 тисяч на проведення оплати праці по інклюзії і 929 тисяч – це видатки на фінансування нової української школи. Також ми цим рішенням передбачається розподіл коштів вільного залишку, як я зазначав, тої суми, що було оголошено в попередньому рішенні, за мінусом оборотної касової готівки 200 тисяч, тобто 13 мільйонів 300 тисяч гривень. Дані кошти спрямовуються, так коротенько характеризую, з даних коштів 11 мільйонів 311 мільйонів 600 тисяч спрямовується на оплату праці працівників бюджетних установ, це тобто всіх, і це є освіта, культура, органи управління, працівники соціального захисту. І як було зазначено, коли ми приймали бюджет, що це для того, щоб забезпечити оплату праці за 2,5 місяці, які не були покриті рішенням про бюджет на 25 рік. З цих коштів ми спрямовуємо 700 тисяч на видатки на <clears throat> ЗСУ. А також, ну, я би хотів ще зазначити, що бюджетним кодексом є обмеження використання коштів на вільний залишок, це є видатки на захищені статті бюджету, також видатки, пов'язані з Збройними силами України, соціальним захистом населення, співфінансуванням видатків по інших напрямках і на покриття витрат на теплопостачання, окремо ще так виділено в цьому. І з цих коштів ми спрямовуємо на протирадіаційне укриття, це то, що дозволяється, 500 тисяч на співфінансування, 46 тисяч на НУШ, 30 тисяч на інклюзивно-ресурсний центр, а також на забезпечення теплом Рунгурського ліцею і Молодятинської гімназії 280 тисяч. Також спрямовуємо 70 тисяч на видатки на заходи по вшануванню загиблих і 80 тисяч на придбання генератора для функціонування споруди подвійного захисту, тобто бомбосховища в дитячій музичній школі. Коротенько все.
Зрозуміло, що ці, які були озвучені. Якщо ви маєте ще якісь, Василь Іванович?
Ну і ще хотів доповнити, що тут, що коли було сформоване рішення, то обласною радою нам надіслано було, департаментом фінансів обласної державної адміністрації було надіслано листи про прийняття розпоряджень про виділення коштів нашому бюджету. Тобто виділили 280 тисяч з фонду розвитку на влаштування харчоблоку для Малоключівської гімназії, 100 тисяч для ремонту нежитлового приміщення по Незалежності 44 і понад 600 тисяч для берегоукріплювальних, для проведення робіт по встановленню берегоукріплених споруд на річці Сухий в селі Рунгури. І ми також ці гроші приймаємо, це було, ну, і спрямовуємо за цільовим призначенням.
Василь Іванович?
Так, дякую, все.
Шановні колеги, дивіться, зрозуміло, що ці суми по деяких напрямках, галузях, я так розумію, забезпечують у 100%. Я маю на увазі забезпечення заробітною платою працівників всіх сфер нашої громади, так? Це та різниця, що нам не вистачало при прийнятті бюджету.
Так.
Нам дозволяє рік розпочати і провести, якщо не буде ніяких перешкод.
Ну, якщо Не буде внесено, не будуть вносити зміни. Якщо не будуть внесені зміни в законодавство, тобто при розподілі далі коштів на заробітну плату нам дозволить по всіх напрямках провести оплату праці працівникам бюджетних установ.
Наступне, зрозуміло, що, на жаль, я не думаю, що тільки ми, ні одна громада не може в повній мірі забезпечити ті потреби, які виникають, потреби Збройних сил. І війна триває, і я думаю, що нам треба бути готовим до того, що протягом року, згідно тих заявок, які будуть подавати військові частини, буде наш обов'язок вносити зміни і з перевиконання в першу чергу шукати кошти на допомогу Збройним силам України, тому що це наш обов'язок, який ми маємо робити тут, у тилу. Це таке було доповнення, тому що ми, через те, що я перепитався, що ми зарплати забезпечені, наскільки я розумію, енергоносії, функціонування позашкілля, інклюзії, харчування дітей.
Харчування дітей також забезпечено в повному, ну, наразі очікується, що в повному обсязі. Інклюзія, коштами на інклюзію, згідно проведених розрахунків, ми не забезпечені, але є можливість, що буде дофінансування за рахунок коштів державного бюджету. При недофінансуванні з державного бюджету будемо думати, як спрямувати кошти з наявних коштів на забезпечення оплати праці по працівникам, що здійснюють, ну, що виховують дітей з особливими освітніми потребами.
Дякуємо, Василь Іванович, за доповідь. У кого є членів комісії доповнення, зауваження щодо даного розподілу? Тому що якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення, який звучить про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 25 рік. Хто підтримує даний проект рішення?
Одноголосно. Це було третє питання. Останнє. Є у когось якісь пропозиції щодо розгляду на бюджетній комісії? Якщо немає, то на цьому роботу бюджетної комісії закриваємо. Прошу. Ну, я так, можливо, я так не лаконічно висловився. Кожне питання при кожному. Ну, давай, я ж питаюсь, у кого є якісь доповнення. То при голосуванні я казав, що всі дані, кожне рішення окремо ми даємо на ми погоджуємо та подаємо на розгляд сесії селищної ради. Всі три питання. Це я вношу уточнення. А Василь Іванович, ваше є якесь доповнення?
Ну, хотів би ще доповнити, бо забув та якби не оголосив таке суттєве. Це є внесення змін до прийнятого бюджету, тобто 899 тисяч, які були спрямовані на утримання доріг за рахунок коштів місцевого бюджету. Пропонується їх передати обласному бюджету на утримання доріг, які знаходяться в їхньому підпорядкуванню. Цей розподіл було погоджено з усіма старостами населених пунктів, тобто вони самі по своїх, було розподілено кошти між населеними пунктами, і вони, виходячи з їхнього бачення, спрямували з тих коштів, що були їм та якби розподілено на населений пункт, спрямували в обласний бюджет нашої області. <clears throat> Сума передачі трансферту становить 899 тисяч. Хотів би ще так ознайомити коротенько, нагадати.
Якщо немає запитань, то на цьому пропоную завершити роботу комісії.
Дякую за увагу.
Всім дякую за роботу.